Впізнали свою ситуацію? Знаю, що багатьом прийшло таке повідомлення в «Резерв+», не пройшли ВЛК з пропозицією сплатити штраф. При тому, що не було ні повісток, ні повідомлень, воно просто з'явилося нізвідки. Відповідно, на головній сторінці з'явилось ось таке повідомлення, згідно з яким поліція має доставити вас для складання протоколу за непроходження ВЛК. І якщо хтось гадає, що з ним такого не станеться, то це тільки питання часу. Як говорили за часів репресивного того апарату Радянського Союзу, була б людина, а стаття знайдеться. Тож тенденція останніх тижнів наступна. ТЦК масово розсилають через мобільний застосунок «Резерв+» згадане повідомлення. І всі задаються двома питаннями. Звідки і чому це з'являється, бо версії були різні від глюків до спущених зверху команд, та чи сплачувати половину штрафу? І якщо сплатити, то що це дасть? Чи треба у такому разі йти до ТЦК для проходження ВЛК чи ні? Чи знімуть з розшуку у разі сплати штрафу? Відповідаю одразу на перше питання, а на друге в іншій частині відео. Чому з'являється повідомлення «не пройшли ВЛК»? Тут варто згадати моє липневе відео про безпідставні затримання у зв'язку з тим, що не пройдено ВЛК. ТЦК та поліція пояснювали це порушенням правил військового обліку, бо всі повинні проходити ВЛК щороку. Проте ця вимога вигадана і незаконна. Та оскільки все почалося одночасно, скоординовано по всій країні, а не в окремій там взятій області, то для мене було зрозумілим, і я про це сказав, що це питання часу, коли незаконним цим затриманням дадуть хоч якусь там вигляд законності. Ось і дочекалися. Розробники сіли, почухали потилицю та прописали алгоритм, відповідно до якого у тих, хто не має в графі «Резерв плюс» пройденого ВЛК, то у тих, хто був визнаний обмежено придатним та до 5 червня не з'явився для проходження ВЛК, оберіг автоматично виставляє порушення правил військового обліку.